Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Промислові заводи Дніпропетровщини гудком підтримали мир та стабільність в Україні. Як голосуватимемо? Що робити, якщо ви знайшли помилку в списках або стали свідком порушення? На пляжі готуються до сезону, косять траву та прибирають сміття. Свято спорту на центральній площі змагались боксери. Тепер про це та інше більш детально. Промислові заводи Дніпропетровщини підтримали мир та стабільність в Україні гудком. двадцятого травня о дванадцятій годині більше двадцяти великих промислових підприємств Дніпропетровщини, серед них і Нікопольський завод феросплавів, Трубосталь, Інтерпайп Нікотюб та Сентравіс Продакшн Юкрейн, проголосували виробничими гудками за мир та стабільність в Україні та виказали свій протест проти сепаратизму, тероризму та насилля. Гудок тривав близько трьох хвилин.
На десятках предприятий металлургии, машиностроения, химических наших предприятиях, наших ГОКах криворожских, на павлоградских шахтах прозвучал такой гудок наших заводских труб в поддержку мира, который должен быть на территории нашей Украины.
двадцять п'ятого травня відбудуться позачергові вибори президента України. Як голосувати на дому, якщо ви захворіли, що робити, якщо ви виявили помилки в списках або зіпсували бюлетень? Про це далі в сюжеті. Перевірити себе в списках виборців та дописати свої дані при їх відсутності можна було до дев'ятнадцятого травня. До двадцять другого травня включно суд розглядав всі скарги та приймав рішення. У день виборів внести своє прізвище до списку вже неможливо.
В день выборов, если избиратель пришел на участок и тогда только обнаружил, что его списка нет, он голосовать не будет. Потому что суд не решает вопрос. И по закону в день выборов никаких изменений в списке вносить нельзя. Кроме уточнения.
Незначні помилки та неточності можна виправити в списках виборців безпосередньо на дільниці в день голосування.
Председатель, член участковой комиссии предоставит документ, согласно которому будет видно, как правильно пишется его фамилия и голос.
Они вправе внести такие изменения.
Якщо людина захворіла та хоче проголосувати на дому, їй треба не пізніше двадцятої години двадцять третього травня передати виборчій комісії власноруч написану заяву та довідку з медзакладу з підтвердженням стану здоров'я. Члени комісії за день до голосування можуть навідатись до вас додому та перевірити, чи дійсно ви не в змозі самостійно прийти на дільницю. Голосування відбувається таємно, тільки одна людина може знаходитись в кабінці, ніяких сторонніх. Послаблення цього правила лише для сліпих. З ними до кабінки може зайти людина, якій вони довіряють.
Незрячий. Мы вправе пригласить кого-то или порушить закона для оказания содействия. Ни один член комиссии участковый или наблюдатель, или доверенное лицо того или иного кандидата не имеет права указывать ему.
Якщо ви ненавмисно зіпсували бюлетень, звертайтесь до представника виборчої комісії. Якщо ж ви стали свідком порушень, треба звернутись до спостерігача з вимогою скласти акт про порушення, звернутись до виборчої комісії або до суду зі скаргою та актом, або звернутись з заявою про злочин до міліціонерів, які мають чергувати біля дільниці. Освітяни стурбовані безпекою дошкільнят. Саме це стало темою обласного семінару. Його провели на базі дошкільних закладів Нікополя, бо нашому місту є що показати та якими надбаннями поділитись. Тема обласного семінару – виховання безпеки життєдіяльності дітей дошкільного віку. Його учасники – методисти, інспектори управління відділів освіти області, міста, районів Дніпропетровщини.
Сейчас мы с вами живем в такое время, которое, то, что у нас происходит часто, во-первых, травматизм, э, много неблагополучных семей, в которых дети воспитываются в не соответствующих условиях. Мы выбрали эту тему, она не только заключается в здоровый способ жизни, а также и учить родителей воспитывать своего ребенка, беречь не только свое здоровье, а и ту атмосферу, в которой он находится.
Базою для проведення семінару було обрано два дитячих садочки Нікополя – двадцять сьомий та сорок восьмий психолого-лікувально-оздоровчий центр. Гості та учасники семінару могли побачити, в яких умовах виховують малечу в нашому місті.
Перш за все, вони мають статус санаторного дошкільного навчального закладу. Тут у нас є відповідна матеріальна база, басейн, фітокімната. Крім того, ми виховуємо не лише безпеку поведінки, а ще і прилучаємо дітей до здорового способу життя. Наше місто має певні надбання, певні наробки, і тому ми хочемо поділитися цим досвідом. Сподіваюся, що він стане в нагоді, наш досвід роботи для інших міст і районів Дніпропетровської області.
Учасники семінару обговорили проблему безпечної поведінки дітей в побуті, на вулиці та громадських місцях і обмінялися досвідом.
першого червня стартує пляжний сезон у Нікополі, проте вже зараз на Нікопольському узбережжі в день нараховують від п'ятдесяти до сотні відпочивальників. Та чи готовий пляж до відкриття сезону, дізнавалась наша знімальна група. Підготуватись до відкриття пляжного сезону в цьому році складніше. Причина – держказначейство, яке не проплачує рахунки. А без грошей відповідні організації відмовляються співпрацювати з рятувальниками. Проте всі необхідні роботи на пляжі, хоч і з невеличким запізненням, але проводять. двадцять п'ятого травня очікують отримати паспорт пляжу. Робота на пляжі йде повним ходом, красять лавки та урни, косять траву. Пісок в цьому році не просіювали, проте почистили. Зараз укладені угоди з КУП Л Д Ф на вивіз сміття, якого вже чимало. На пляжі встановлені шість біотуалетів, один з них для інвалідів. Є роздягальні, три працюючі питні фонтанчики. На початку сезону підключать воду до душових і запевняють, до першого червня пляж буде готовий до відкриття. двадцять четвертого травня о дванадцятій годині в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі презентація двотомника Олександра Черкащенка «Сила слова та голос друга». Книгу видав рекламно-поліграфічний центр «Січ» при підтримці депутата обласної ради Олександра Фельдмана. Відомий нікопольський журналіст Олександр Черкащенко був не тільки автором фейлетонів, злободенних газетних публікацій та нарисів. Він був поетом-ліриком, поетом-філософом. Його вірші зачіпають найпотаємніші струни душі. Дізнатись про життя Олександра Черкащенка, подивитись фотографії нікопольських фотографів, підписані рядками з віршів автора, послухати самі вірші та навіть придбати двотомник зі знижкою в десять відсотків можна на презентації двадцять четвертого травня о дванадцятій годині в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі за адресою вулиця Карла Лібкнехта, дев'яносто чотири. Цими вихідними на Європейській площі відбулась матчова зустріч з боксу, присвячена майстру спорту ес ер ес ер, заслуженому тренеру України, актору та каскадеру В'ячеславу Дубініну. Це вже п'ятий турнір на честь В'ячеслава Дубініна. Він заслужений тренер України, майстер спорту ес ер ес ер, чемпіон Європи. Каскадер, який знявся більше ніж в сімдесяти фільмах. Його небезпідставно можна назвати одним з засновників боксу в Нікополі.
За розвиток спорту в місті В'ячеслав Дубінін був нагороджений подякою міського голови. Подяку передали також депутату облради Олександру Фельдману за його підтримку спорту.
Спорт в городе должен развиваться, наши спортсмены должны становиться сильнее, и только в спорте может быть мир. Спорт и мир всегда гласило и гласит.
На турнірі в якості помічника тренера виступив нікополець, юний чемпіон України з боксу Кирило Колєснік. Він розказав, навіщо хлопцям цей вид спорту.
Бокс – это спорт сильных людей, спорт сильных мальчиков. Бокс растит сильных парней, которые готовы защищать нашу страну, ну, даже в такие трудные времена.
Позмагатись на рингу мали змогу п'ятнадцять пар бійців з Нікополя, Енергодару, Томаківки та Дніпродзержинська. Вони продемонстрували гарні вміння та справжній сильний спортивний дух. Всі учасники турніру отримали подарунки та медалі від організаторів та спонсорів. Підтримав захід і депутат Нікопольської міськради Вадим Колєснік. За його ініціативи в Нікополі вже проходив турнір з боксу між спортсменами Дніпропетровщини та Ізраїлю. Вадим Колєснік розказав про подальші спортивні плани.
В ближайшее время планируется ответная встреча в Израиле, куда поедут наши ребята. И я уверен, достойно защитят честь Днепропетровской области и в целом нашей Украины. Предварительный состав команды уже есть. От Никополя будет два спортсмена, два от Днепропетровска, от Кривого Рога и Днепродзержинска.
Це не перше і не останнє спортивне змагання в Нікополі. Організатори запевняють, далі буде. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, двадцять другого травня, температура вночі плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок шість відсотків ясно. У п'ятницю, двадцять третього травня, температура повітря вночі плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, день плюс сімнадцять, плюс двадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок сім відсотків ясно. У суботу, двадцять четвертого травня, вночі плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок вісім відсотків ясно. У неділю двадцять п'ятого травня вночі плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок шість відсотків ясно, ввечері можливий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.